Доброго дня, шановні наші гості та наші клієнти. Сьогодні на огляді у нас браслет чоловічого розміру двадцять два сантиметри, вагою сім дев'яносто шість грамів, майже вісім грамів. Ширина у нього буде п'ять міліметрів. Дуже часто чоловіки люблять такі браслети такого плетіння. Не тільки чоловіки, буває, часто і жінки замовляють. Поле має певний попит, тому вирішили зробити невеличкий огляд цього браслетика. Якщо комусь потрібна така ж довжина, чи довжина більша, менша, якщо потрібна більша ширина чи вага, будь ласка, звертайтесь. Контактні номера є в нас в описі нашого каналу. Можете замовити будь-який виріб будь-якої довжини, виготовимо, отримаєте задоволення.